У червні минулого року церква Зішестя Святого Духа, що в Рогатині, офіційно увійшла до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Вона є однією із найдавніших сакральних споруд України. Напередодні Нового року начальник управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації Володимир Федорак привіз у Rohatyn офіційний сертифікат ЮНЕСКО, який урочисто передав музейному комплексу міста Рогатина, філії музею мистецтв Прикарпаття.
Церква Зішестя Святого Духа у Рогатині датується тисяча п'ятсот дев'яносто восьмим роком і є однією з найдавніших сакральних споруд України. Експерти ЮНЕСКО були вражені давністю та автентичністю української церкви, адже таких дерев'яних об'єктів у світі залишилось небагато. У червні церква у Рогатині офіційно увійшла до списку світової спадщини ЮНЕСКО, а цими днями начальник управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації Володимир Федорак привіз у Рогатин офіційний сертифікат ЮНЕСКО. Ми навіть не уявляємо, яка це унікальна споруда, зауважив він.
Зберігати надалі цю пам'ятку архітектури вже світового значення, не тільки національного, але й світового. Безумовно, популяризувати цю пам'ятку нашої української національної культури, щоб про неї знали наші краяни, знала молодь і туристи, які приїжджають з цілого світу, а їх тепер буде приїжджати багато. Тому питання збереження, охорони, захисту і розвитку цієї території є дуже важливим і для Рогатина, і для району, і для області, і для держави в цілому.
Володимир Федорак подякував керівникам району та міста за успішно проведену роботу. Адже для того, щоб церкву включили у список ЮНЕСКО, потрібно було виконати чимало умов. А міському голові Володимиру Гусаку було вручено почесну грамоту. Голова районної ради Юрій Чорний, так і голова райдержадміністрації Йосип Нижник підкреслили, що нині найважливіше – дотримуватись усіх вимог, які поставила Всесвітня організація, а ще більше популяризувати перлину сакрального мистецтва, особливо серед місцевої молоді.
Від двадцять першого червня, коли Церква Святого Духа була внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, спостерігався такий е, невеликий, але доволі активний потік туристів на Рогатинщину, зокрема саме до цієї церкви. Ось і, власне, надіємося, що з початком наступного року будуть виділені кошти на її ремонтно-реставраційні роботи і благоустрій території, на якій знаходиться Церква Святого Духа.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.